Марганецький ліцей 9 вітає з ювілеєм педагогічної діяльності Разгільдєєву Любов Василівну, вчителя початкових класів з багаторічним досвідом, чия професія є не тільки покликанням, а й роботою в задоволення, вчителя, який подарував кожному частинку любові та віри в себе.
Отпливло за обрії, скільки вже тих років, як від школи стежечка пролягла в світи. Де ж ти зараз, вчителько, доле кароока, що дала від серця нам ласки доброти? Де ж ти зараз, вчителько, доле кароока, що дала від серця нам ласки доброти? Скільки вже тих весен оцвітало буйно, вже в твоїм волосі зимонька зима. Ти дала нам, вчителько, світле все розумне, людяне прекрасне є, чим жила сама. Ти дала нам, вчителько, світле все розумне, людяне прекрасне є, чим жила сама. На дорогах дальніх і в світах широких, скільки твого щастя, радості моя. Святом тебе, вчителько, доле кароока, матір і порадниця, подруга моя. Святом тебе, вчителько, доле кароока, матір і порадниця, подруга моя, матір і порадниця, подруга моя.
Наш ліцей славний такими креативними вчителями, як ви, Любове Василівно. Нескінченна подяка вам за подаровану радість пізнання, запалений вогник допитливості і потягу до прекрасного.
Шановна Любов Василівна, моя люба перша вчителько, сьогодні би хотілося би вам сказати слова вдячності за все те, що ви для нас зробили. Адже ви не просто вчили нас читати, писати, лічити, ви вчили нас поважати один одного і бути просто хорошими людьми. Ви справжній педагог, який відданий своїй справі. Ваша душа повна доброти і любові. Ви вірний і добрий наставник, ви гарний приклад для наслідування і просто чудова людина і друг. Тому хотілося б вам побажати міцного здоров'я і мирного українського неба.
Вітаю, це Єгор Дьомін. Любов Василівна була моєю першою вчителькою в школі, вчила мене писати, рахувати, тобто такі робити перші кроки у житті. А також я пам'ятаю, що ми в початкових класах писали сенкани, можливо, ще якісь такі доволі творчі штуки, які розвивали власний потенціал. Ну і, власне, зараз я є повноцінним поетом, і за це я дуже вдячний їй. Ось, а також я пригадую те, коли ми ходили на природу у плавні, зокрема, вона розповідала нам про козацтво, про рослини, і це було дуже гарно, і це приємно згадувати. Ось, ну і загалом, якщо говорити, то я пригадую її як таку доволі добру, чуйну, терплячу до мене, до моїх однокласників вчительку. Ось, і ну, в мене загалом тільки позитивні спогади і вдячність.
Доброго дня, Любов Василівна, моя перша вчителька. Я хочу подякувати вам за перші кроки і важливі знання, за вашу турботу і доброту, і віру в кожного з нас. Хочу побажати вам професійного зростання, міцного здоров'я, а головне – оптимізму. Завдяки вам ми піднялись на сходинки вгору. Дякуємо вам за все.
Любове Василівно, бажаємо, щоб ваша професія була найпрестижнішою, ваш авторитет незаперечним, а всі ваші випускники стали в майбутньому володарями найвищих нагород. Вітаємо з ювілеєм!